Всім привіт! А я сьогодні хочу вам розповісти про своє замовлення з каталогу 16. Це передноворічний каталог. Тут просто безліч крутих пропозицій, безліч класних акцій в цьому каталозі 100 продуктів, які зі знижками 50% і нижче. Тому я рекомендую вам переглядати онлайн-каталог, або якщо у вас є печатний, обов'язково, та вибирати круті подарунки. Я поділюсь своїм замовленням. Що я замовила? Саме перше, це я замовила просто такі пакетики, новорічний пакетик жіночий для жіночого подаруночка, новорічний пакетик чоловічий для чоловічого подаруночка. В будь-якому випадку ви будете дарувати або на день народження, або на Новий рік якісь подаруночки своїм рідним, близьким. Ціни в нашому каталозі доступні, дешевші, ніж в інших магазинах, тому я з задоволенням рекомендую вам ці пакетики. Дуже класна якість. Далі, в цьому каталозі у нас просто неймовірна знижка на цей апарат Skin Pro. Я хочу, щоб кожна дівчина його спробувала, тому що цей апарат Skin Pro, він дуже гарно доглядає за нашою шкірою. Тут є три насадочки, тут є для очищення, для відлущення, для масажу. І цей апарат Skin Pro зараз ви можете замовити в свого коханого на подарунок, або в своїх батьків, або в своїх рідних, близьких під ялиночку обов'язково. Або купити собі коханій такий подаруночок. Далі в мене завжди на постійній основі це підписка на продукти Wellness. І в цьому каталозі в мене підписочка на коктейль ванільний. Далі хочу розповісти, що в цьому каталозі є декілька таких уже подарункових наборів. І в цьому наборі у нас парфумована водичка Eclat Femme і парфумований крем для рук. В такій уже подарунковій коробочці знаходиться, ви можете уже відразу подарувати такий набір. Далі, завжди у нас в каталогах на останніх сторіночках або в каталозі є якісь новиночки. І цей раз це вже отакі різдвяні подаруночки. Тут пінка, крем для рук та мило. Це і для діток, і для вас, і для повсякденного обіходу в своїй сім'ї. Такий наборчик обов'язково потрібен. І ціна такого набору дуже-дуже доступна. Можете обов'язково спробувати. Далі хочу сказати, що у мене було замовлення на туш і карандаш. Туш я вже дівчинки віддала. Це у мене на замовлення наша водичка Giordani Gold Essence. Це Дуже вишуканий аромат для дуже таких жінок, дівчат, які себе люблять, які себе поважають, які себе цінують. Це просто неймовірно гарний аромат, який має і шлейф, він трішки солодкий. І це на особливі випадки вашого життя. У мене такий аромат є, я такий аромат люблю і рекомендую обов'язково і для вас. В цьому каталозі на нього знижечка. Також я завжди замовляю собі шампуні, кондиціонери, і в цьому каталозі є також наборчики по знижкам. Цей аромат мені прийшов в подарунок від компанії, також святковий випуск аромату Love Potion, і, звісно ж, буду користуватися. І ще, що саме головне, це мені прийшла в подарунок така крута ковдра. І це просто додатковий бонус за нашу роботу. Наша робота цікава, креативна, проста, онлайн, з допомогою соцмереж. І за таку роботу ми отримуємо і дохід, а ще отримуємо такі крутезні подарунки. Зимова ковдрочка тепленька для вашої сім'ї, яка буде зігрівати взимку вашу сім'ю. Це той подарунок, який однозначно потрібно, так? І оце моє замовлення. Таке замовлення я роблю на протязі кожного каталогу, 150-200 балів регулярно для того, щоб отримувати від компанії об'ємну знижку, тобто дохід. Це для працюючих партнерів, є така вимога. І ось я показала, це не складно робити, да? Щось для моїх клієнтів, щось для мене, щось для моєї сім'ї. Тому, дівчатка, дивимося, розбираємося. А, також я ще не сказала, да, це отакі масочка для мене, це така дуже зволожуюча масочка. Це також масочка тканева, я такі масочки люблю. Пробнички, також пробнички наших наборів Novage. Ну, тобто просте замовлення, яке може організувати, може зробити кожна дівчина. Тому, дівчата, переглядаємо каталог. Також з моїм замовленням прийшов каталог номер 18. Це я його вже переглянула, тут ще більші знижки. Я взагалі люблю ці каталоги, люблю цю роботу і рекомендую для вас. Цілую, обнімаю, звертайтеся за любими питаннями. На зв'язі була Ирина Тукало.